Так, дійсно, вже третю добу підряд російські терористи не полишають спокою саме Запоріжжя. Сьогодні вночі ми всі прокинулись від гучних вибухів, гатили С триста, через це ми спочатку почули вибухи, це зазвичай так буває, потім пролунала повітряна тривога. Як вже виявилось вранці, є офіційна інформація, що ворог поцілив по приватному сектору, зруйновані будинки, пошкоджені. Але, на щастя, найголовніше, що люди не постраждали, що постраждалих немає. Це вже, знаєте, другу добу поспіль, коли у нас руйнуються приватні будинки. Ось позавчора від таких же вибухів пошкоджено сорок чотири будинки, і там ще не встигли люди розібрати завали. Якось нам летить новий прильот від російських терористів. А рух цих установок, він фіксується вночі. Вночі. Ви знаєте, дійсно, це, певно, те, про що ми будемо розповідати своїм дітям, як ми переживали цю війну, коли ти читаєш новини в телеграм-каналі, а є такі перевірені канали, де вони повідомляють, коли ці вийшли установки, і дійсно вони пишуть, ось зараз пуски, ти сидиш там в укритті і чекаєш, і дійсно потім роздається такий вибух. А також вони продовжують тероризувати Запорізьку область. Там ситуація, звичайно, дещо важча, ніж в Запоріжжі, бо там, на жаль, є поранені, є постраждалий чоловік в Степногірську, багатостраждальному, який щодня обстрілюють, де вже майже нічого не залишилося від цього міста. Також, на жаль, вже традиційно майже знищені вщент Гуляйполе, Оріхів, всі громади Запорізького та Пологівського району, вони страждають від щоденних обстрілів. За цю добу зафіксували сто дванадцять прильотів, причому гатили російські терористи зі всього, що в них є. Це і авіаудари, і безпілотники, і ер ес зе ве, і артилерія. Тож ситуація в Запорізькій області, вона залишається важкою. На жаль, сьогодні ми також е, будемо стежити за інформацією, але, на жаль, немає жодного дня, е, коли б в нас не було такої сумної інформації з Запорізької області. Щодня її обстрілюють російські терористи.
Ну, ми бачимо з російської пропаганди, наскільки вони бояться наступу українських збройних сил. Якраз на Запорізькому напрямку постійно вони пишуть про те, що Україна концентрує значні сили на Запорізькому напрямку. І от вже найближчим часом цей наступ може розпочатися. Ворог цього боїться, відповідає цими обстрілами. Це ми розуміємо. От, власне, хотів вас, Алісо, запитати стосовно ситуації на ЗАЕС, бо знову маємо попередження від МАГАТЕ, від Державної інспекції ядерного регулювання, що там вибухівку концентрують, озброєння окупанти. Про що, на вашу думку, це може свідчити? Чи справді окупанти вирішили не залишати територію ЗАЕС до кінця, навіть якщо український наступ успішно буде розвиватися в районі Енергодара?
Ну, дійсно, російські окупанти, вони з самого початку повномасштабного вторгнення перетворили ЗАЕС на свою логістичну базу, на свій склад боєприпасів, на склад техніки. І це розповідають і працівники атомної електростанції, і офіційна влада Енергодара, тобто Дмитро Орлов, він постійно розповідає, що дійсно так, це офіційно підтверджено, що там а, базується а, їхня і техніка, і вибухівка, і останніми тижнями, на жаль, а, повідомляють, що їхня кількість збільшується. Ну, ми всі доходимо до того висновку, що російські терористи, вони дійсно планують використовувати атомну електростанцію як щит. Вони розуміють, що Україна – це не Росія, це не держава-терористи. Ми, звичайно, ми дуже дбаємо про нашу безпеку, як і людей, і атомну безпеку. Що не скажеш про російських терористів. І якось, я, ви пам'ятаєте, коли перший раз відбувся візит МАГАТЕ на атомну електростанцію, як ми всі того чекали, ми дійсно вважали, що щось зміниться, але, на жаль, як показує практика, що для російських терористів немає жодних авторитетів, крім свого кривавого диктатора. Тому сподіватись на те, що щось зміниться ця, ці візити, або вони задумаються про безпеку, ні. Ситуація в Енергодарі залишається важкою. Якщо раніше нам повідомляли, що окупанти мінують прилеглі до Енергодару території поля, то зараз, і це вже офіційна інформація, вона підтверджена, що вони мінують саме території навколо станції, які є в межах міста. В той же час продовжується терор на співробітників атомної електростанції, на людей з проукраїнською позицією. На жаль, наразі є люди, які досі залишаються в російських застінках, їхня доля невідома. Тож дійсно ми всі чекаємо звільнення Енергодару і Мелітополя, і всіх наших окупованих територій. І я вважаю, що те, що це буде неминуче, розуміють і самі окупанти, бо вони готуються, вони обороняються, укріплюються. І постійно нам надходять добрі новини про бавовну, а також те, що лікарні переповнені пораненими рашистами. Тож це добре, що вони також добре отримують по зубах від наших Збройних сил.